В Євангелії мы видиме, Господь кличе нас тут на землі всегда бути готовым і в всіх ділах своїх, і в всіх дарах видіти руку Божию, і всьо, што нам зустрічається по пути, в більшинстві случаїв, то всі нам помочникы, советчикы, котрых Господь посилає нам, щоб потом на страшному суді мы не казали: «Господи, і церковні дзвоны я не чув, і про церкву не чув, і віруючих не видів, і ніхто мені нич не казав». Так Бог устраює наше життя, што в самых комфортных умовах Бог нам розкриває возможности духовного возрастання, а в перву очередь дає нам образ мучеників святых церкви. Удивительно, што по-гречески мученик — мартіріос, свидетель, свідок. Почому Кирил і Мефодій перевели мученик? Бо Кирил і Мефодій владіли тонкостями як греческого языка, так нашого древнього славяно-русинського языка, якый пізніше став церковнославянськым. Так от, в письмі, в посланні Павла к Тимофею сказано, што если хтось і подвизається, то єсть вірує, молиться, поклоны б'є, но незаконно подвизається, то єсть неправильно, по-нашому неправославно, не буде увінчаный, не буде мати нагороды. То предупреждення апостола Павла на всі времена настілько актуально нині, што тілько безумець не обратить увагу на сі слова. Представте собі картину. Біжать люди по вулиці, єдні вперед, другі взад, а об'явили, што це марафон, в кінці котрого дають награду. Но выясняється, тих людей ніхто у команду не записав, їх ніхто не обв'язав, вони самі собі ото придумали, і хаос. Такый нині хаос у світі з релігіями. Маса людей посчитали, што релігія — то нека бавка діточа, некі традиції дідика й бабкы, а от, щоб бути добрым, щоб мало напужити людей якимось там Богом. І в результаті навіть серйозні люди примітивно відносяться до питання релігії. Но наш народ під Карпатами не быв такый. Віра в Бога — то было задача номер один — розобратися в тому мірі і по Євангелію, як сказано, узнати, в чому єсть воля Божа і што треба зробити, щоб Бог открывся нам і што треба зробити, щоб мы приблизилися к Богу. В першу очередь чуєме, што чоловік в своєму природньому стані грішный, і гріхы ізлучають зловоніє, мерзость. Ведь і мы тут на землі так, коли зустрічаємося з людьми церковными, монастирськыми, приятно з ними говорити. Молоді или старенькі, так мило можеш з ними поговорити на разні темы, или наоборот. Говориш з людьми нецерковными, як некий холод, якась така ужасніша Антарктика дує із цього чоловіка. Значить, перед нами тот, хто не познав славы Божої. І так нині просить нас Господь, щоб мы уважительно односилися і до страшного суда. Так, у нас є особлива неділя перед постом великым, коли особливо церков выставляє питання страшного суда на всеобщее обозрение. І нині, каже апостол Павел, не забудьте, всім нам подобає явитися на суд Христов, і каждый дістане, што він трудився, доброє или злоє, согласно Євангелія. Петро Могила, святитель Київськый, такый быв чудесный святый, оставивший свої творенія, інтересні дуже, бо він сам быв родом із Молдавії, но його родителі были русинами Молдавії. І він такый став у Києві, святитель Петро Могила, митрополитом Київськым. І от што він пише. Каждый чоловік, коли він живе по-церковному з вірою в Бога, то він предвосхищає, предчувствує усі ті блага, котрі Бог дає, і навіть чуть-чуть ту нагороду небесну, котра його чекає на небі. Так первомученик і архідіакон Стефан увидів на небі вінець, котрый йому готовить Бог, туй зовні б'ють камінням книжники і фарисеї, добивають, кров тече по лицьови, а він і тої болі не чувствує, він видить небо відкритоє і вінець нагороды. То же самоє виділи многі святі, то же самоє 40 мучеників, коли мучилися, на небі было 40 вінців, а один, коли не выдержав, і вінець пропав. Тілько солдат, котрый увидів, што один вінець пропав на небі, а причина была, што один не выдержав, то сам зняв із себе воїнські доспехы і сам став в число 40-м мучеником, і коли взиркнув на небо, А там 40-й вінець появився. А потому Павел каже, што мы будемо мати всі нагороду, вінець, як і спортсменам в древності давали лавровый вінок. Но от ті люди, котрі незаконно, неправильно подвизаються, неправильно вірують, не будуть увенчені, не будуть мати нагороды. І потому по Євангелію від Матфея сам Христос каже: «Многі до мене прийдуть, славні, великі, будуть казати: мы бісов ізганяли, Твоє ім'я проповідовали, чуда творили». І вдруг чують голос Господній: «Йдіть від мене, прокляті, я ніколи не знав вас». Іменно це буде катастрофа для многих сектантів, для тих людей, котрі окажуться, уже нині оказалися вне церкви, подумали, що релігія – то ігра. І причому нині май особливо страшно, що питання релігії твої или релігії нашої вдруг на себе взяли люди сього світу не церковні. Божа Мати, покрий покровом всіх наших людей, щоб мы тут на землі держалися єдинства з церков'ю, откинули бы примітивы антинаукові, держатися святості Євангелія, а у вічності вєдно зо святыми і святым Петром Могилою наслідувати Царство Божоє. Амінь.